Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про відображення документів по мобілізації та інших видів розрахунку середньої заробітної плати в програмних продуктах «Облік бюджетної установи» та «Бухгалтерія комунального підприємства». Що ж таке мобілізація? Мобілізація – це комплекс заходів, здійснюваних з метою планомірного переведення національної економіки, діяльності органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій на функціонування в умовах особливого періоду, а Збройних сил України, інших військових формувань, сил цивільного захисту на організацію і штати воєнного часу. Мобілізація може бути загальною або частковою та проводитись відкрито чи приховано. В програмних продуктах «Облік бюджетної установи» та «Бухгалтерія комунального підприємства» відображення даних про військовий облік співробітників зазначаємо в картці фізичної особи. Для цього вам необхідно перейти в підсистему «Кадри» і перейти за посиланням «Фізичні особи». Відкриваємо картку фізичної особи і переходимо за посиланням «Військовий облік». Зараз на екрані, на екрані ви бачите приклад заповнення даних по військовому обліку. Ви заповнюєте відношення до військового зобов'язання, група обліку картки військового обліку, дані військового квитка, документи обліку, загальний військовий облік, бронювання та інші дані. Після заповнення даних натискаємо ОК. Бронювання військовозобов'язаних, які перебувають в запасі, здійснюється в мирний та у воєнний час з метою забезпечення функціонування органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, а також підприємств, установ і організацій в особливий період. Постановою номер сімдесят п'ять від дві тисячі двадцять третього року затверджено порядок бронювання військовозобов'язаних і критерії визначення підприємств, установ і організацій, критично важливих для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення. Працівники таких підприємств підлягатимуть бронюванню. Розглянемо, як за допомогою програмних продуктів «Облік бюджетної установи» та «Бухгалтерія комунального підприємства» відобразити бронювання громадян. Задля створення нового документа бронювання громадян спочатку необхідно перейти до загального списку документів у розділі «Кадри» панелі навігації. Створити новий документ за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів «Документи бронювання». Заповнюємо установу, дату і підбираємо співробітників. Після заповнення проводимо. Задля відображення в обліку скасування бронювання створюємо документ скасування бронювання громадян розділу «Кадри» панелі навігації. Створили документ, вибрали установу, дату і підібрали співробітника. Після заповнення даних проводимо документ.
Період відсутності співробітника на робочому місці, наприклад, у зв'язку з виконанням державних обов'язків, мобілізацією або здачею крові та її компонентів, йому може бути призначена оплата за середнім заробітком. Така подія реєструється документом відсутність із збереженням оплати мобілізація. Ви вибираєте на вкладочці «Основна» вид відсутності. Що це буде? Виконання державних обов'язків, вимушений прогул, мобілізація, мобілізація без оплати. На вкладочці «Оплата» зазначаєте, з якого періоду і вибираєте, і натискаєте на кнопку «Розрахувати». Після розрахунку проводимо документ. Якщо, наприклад, ви оберете мобілізація без оплати, то, відповідно, суми ніякої не нарахується, але сам факт відсутності в програмі зафіксується. Для відображення та аналізу даних про військовий облік використовуємо звіти, зазначені в підсистемі кадри. Це аналіз карток військового обліку, донесення про кількість громадян в запасі, повідомлення про прийняття або звільнення, прийняті і звільнені військовозобов'язані співробітники, прийняті і звільнені співробітники, які підлягають призову, список громадян для звірки з військкоматом, список громадян, що перебувають на обліку і підлягають постановці на військовий облік, список початкової постановки на військовий облік, список юнаків п'ятнадцяти-шістнадцятирічного віку, чисельність працюючих та заброньованих громадян запасу. Перейдемо до документів з розрахунку середньої заробітної плати. Зараз на екрані ви бачите приклад підсистеми розрахунок заробітної плати, яка включає в себе звіти зарплати, розрахунок заробітної плати, первинні документи, дані співробітників, довідники та сервіс. Зараз коротенько розповім, як розраховується розрахунок заробітної плати, і потім перейдемо більш до середньої. Облік даних розрахунку ведемо в межах одного табельного номеру по посадам співробітника. По кожній посаді можна окремо вказати категорію оподаткування, список постійних доплат і надбавок, параметри оплати, тобто метод розрахунку заробітної плати, тарифний розряд, джерело фінансування та інше. В програмах передбачений детальний розрахунок податків, тобто Є С В, П Д Ф О, військовий збір за типами нарахування, видами доходів і за видами податків. У програмних продуктах передбачено введення довільних формул розрахунку, довільні варіанти премій, доплати, надбавки, наприклад, почесне звання, вчене звання, деззасоби та інші. Також передбачено автоматичний розрахунок сум і часу для оплати за середній і гнучке налаштування правил розрахунку сум і часу для оплат за середнім.
Розрахунок відпрацьованого часу ведеться одним з методів за даними табелю, методом відхилень або комбінований метод. Якщо за даними табелю, тобто головний буде табель, метод відхилень, тобто табель обліку робочого часу не вводимо, спрацьовує чисто відхилення. Наприклад, вивели документ відпустка і вже програма при розрахунку врахує це, цю відсутність по співробітнику. Відповідно, менше буде нарахований оклад. І комбінований метод в такому випадку, якщо введений табель, то він буде головнішим. Також, звичайно, в програмах є табельний облік, індивідуальні графіки роботи, окремі графіки за кожною посадою співробітника, автоматичні коригування і перерахунки минулих періодів. Розрахунок авансу ведеться одним з методів, тобто фіксованою сумою, фіксованою сумою від зворотнього, відсотком від тарифного розряду і розрахунок за першу половину місяця. Розрахунок авансу виконується окремим документом, можливо, розрахунок за структурними підрозділами. Розрахунок виконується по кожній посаді окремо і, можливо, навіть з різними методами. Так виглядає обробка розрахунку заробітної плати. Для того, щоб розрахувати заробітну плату, вам достатньо натиснути на кнопку «Заповнити та розрахувати» і вибрати або поточного співробітника, якщо нам треба одного розрахувати, або за усіма, тобто весь список буде розраховано. Якщо, наприклад, ми хочемо розглянути, як нарахована та чи інша надбавка, нам необхідно стати на вид розрахунку і натиснути на перегляд показників. І побачимо, як розрахувалася ця сума. Також, якщо ми хочемо знати, з якого саме документу е, тягнеться та чи інша надбавка, ми маємо стати на неї і натиснути «Відкрити документ розрахунку». Також е, в даній обробці є розрахункові листочки, а також розрахункова відомість. Для цього вам необхідно натиснути на кнопочку «Звіти» і вибрати або розрахунковий листочок, або розрахункова відомість. Так, на вкладочках. На вкладці нарахування це йдуть чисто нарахування наші, тобто оклад, надбавки і так далі. Утримання – це, наприклад, профвнески, виконавчі листи, аліменти і таке інше. Податки – це військовий облік і П Д Ф О. І податки Ф З П, Фонду заробітної плати, це наше Є С В. Виплата заробітної плати – це міжрозрахункові виплати, тобто відпустки лікарняні тощо, аванс і заробітна плата. Є можливість формування реєстрів виплат стипендій, можливість формування окремих відомостей за банками, джерелами фінансування та інше.
Для реєстрації відсутностей працівника з причин хвороби, травми, вагітності тощо використовуємо документ «Лікарняний лист». В документі також є можливість розрахувати суму оплати за період відсутності співробітника. Документ створюється <clears throat> окремо на кожного співробітника та його посаду. Якщо співробітник працює на декількох посадах, тоді потрібно створювати стільки ж документів лікарняний лист, скільки було актуальних посад співробітника на час хвороби. Розглянемо, як ми його заповнюємо. Вибираємо місяць, співробітник, посада, номер листка непрацездатності, номер випадку непрацездатності, вид лікарняного листа, електронний або паперовий, причина непрацездатності, дата початку, дата закінчення. Інші дані також можемо заповнити. Якщо працівник пропрацював менше шести місяців, встановлюємо ознаку «оплачував внески менше шести місяців». Якщо, наприклад, по працівнику не було взагалі там заробітної плати, тоді ми натискаємо ознаку «Розрахунок середньої за окладом». І при натисканні на цій ознаці буде порівняння із мінімальною заробітною платою. Після зазначення даних ми натискаємо на кнопку «Розрахувати». Також, якщо, наприклад, ми в березні мали нараховувати лікарняний за лютий, то, відповідно, з'явиться ще одна таблична частина, це буде вкладочка «Перерахунки». І там, відповідно, вже зніметься і нарахується сума, яку, ну, потрібно сторнувати, наприклад. Якщо ж вам не потрібно сторнувати, тоді треба натиснути на кнопочку «Не виконувати перерахунок З П минулого періоду». Так, також ми вибираємо виплату. Може бути міжрозрахунок, аванс або зарплата. Після зазначення всіх даних проводимо документ і можемо роздрукувати друковані форми. Також розглянемо, як за допомогою програмних продуктів облік бюджетної установи і бухгалтерія комунального підприємства можливо завантажити лікарняні листи. В розділі «Зарплата» панелі навігації, перейшовши за посиланням «Лікарняні листи», створюємо документ «Лікарняні листи співробітників». Натискаємо на кнопку «Завантажити з реєстру» і підтягуємо файл, який ми вивантажили з Пенсійного фонду України. Автоматично програма а, затягне всі дані по лікарняним. Вам натис... потрібно натиснути на кнопку «Записати» і оформити лікарняні. І повністю по всім працівникам будуть оформлені лікарняні листи.
Це приклад автоматичних коригувань і перерахунки минулих періодів. Так як я вже казала, що, наприклад, це був місяць березень, ми перераховуємо за лютий. І зразу з'являється вкладочка «Перерахунок минулого періоду» і, відповідно, знімає і додає суми. Нарахування сум лікарняних за рахунок Пенсійного фонду України за замовчуванням відображається за тими КЕКВ та джерелом фінансування, що вказані в налаштуваннях обліку за гіперпосиланням налаштування виплат. Тобто серед, перед створенням першого документу лікарняний лист рекомендуємо створити спеціальне джерело фінансування і заповнити форму налаштування обліку виплат. Якщо ж в налаштуванні виплат встановлено ознаку джерело фінансування Є С В ФОП визначати за посадою, тоді в кореспонденції для виду податків Є С В ФОП П Ф У буде заповнюватись джерело фінансування, яке вказано для посади співробітника, за яким було виконано нарахування. Для отримання фінансування за рахунок коштів Пенсійного фонду України для надання матеріального забезпечення застрахованим особам подають заяву розрахунок. Для цього в програмних продуктах передбачено документ заява розрахунок до П Ф У. Як ми його заповнюємо? Зазначаємо місяць реєстрації, установа, розрахунковий рахунок, вид лікарняного, електронний або паперовий, відповідальна особа і посада. Після цього натискаємо на кнопку «Заповнити». Всі лікарняні, які були у вас введені, відобразяться в заяві розрахунок до П Ф У. Після цього проводимо документ. Можемо також роздрукувати друковану форму і вивантажити. Вивантажуємо і потім можемо завантажити на сайті Пенсійного фонду України. Тож, підсумки по розрахункам з Пенсійного фонду України. В програмних продуктах є одноразові допомоги за рахунок фонду, розрахунок лікарняних листів, заявка розрахунок, повідомлення про виплату коштів, вивантаження даних документів, заява розрахунок П Ф У в форматі JSON з можливістю передачі до Пенсійного фонду України. Перейдемо до простою. Для відображення невиходів співробітників у зв'язку з простоєм призначено документ «Простій». Документ дозволяє відобразити не тільки факт простою, а й нарахувати відповідні суми співробітнику.
В документі реалізовані наступні види простою – це оплата простою з незалежних від роботодавця причин, оплата простою з вини роботодавця, простій з вини співробітника. В залежності від обраного виду простою змінюється відображення додаткових відомостей на формі документа. Вид простою впливає не тільки на відображення додаткових реквізитів, а й на нарахування відповідної суми. Якщо, наприклад, обрано вид простою оплата простою з незалежних від роботодавця причин, тоді розрахунок суми виконується від двох третин окладу співробітника. Якщо ж обрано вид простою оплата простою з вини роботодавця, тоді розрахунок суми виконується від середнього заробітку співробітника за попередні два місяці. І простій з вини співробітника не оплачується. Також за допомогою даного документа ми можемо призупинити дію трудового договору. Це тимчасове припинення роботодавцем забезпечення працівника роботою і тимчасове припинення працівником виконання роботи за укладеним трудовим договором у зв'язку із збройною агресією проти України, що виключає можливість обох сторін трудових відносин виконувати обов'язки, передбачені трудовим договором. Для відображення призупинення в програмних продуктах використовуємо документ «Простій» з видом призупинення трудового договору. Перейдемо до документу «Відпустка». Документ «Відпустка» реєструє фактичні відпустки всіх видів, крім відпусток у зв'язку з вагітністю і пологами і по догляду за дитиною. Як ми його заповнюємо? Заповнюємо місяць, співробітник, посада, надати основну відпустку, якщо це основна відпустка. На вкладочці «Додаткові відпустки» зазначаємо, якщо це додаткова відпустка, відповідно ставимо ознаку. Зазначаємо період відпустки, дата з по і вид нарахування відпустки, оплата відпустки, номер наказу, дата наказу, виплата, зарплата, аванс або міжрозрахунок і натискаємо на кнопку «Розрахувати». Також зазначаємо, надається на період роботи з по. Після розрахунку проводимо документ. Також в даному документі ви можете поставити нарахування матеріальної допомоги. Для цього вам необхідно зазначити ознаку «Надати матеріальну допомогу», зазначити тут, наприклад, матеріальна допомога до відпустки і поставити суму. Також натискаємо «Розрахувати» і на вкладочці «Нараховано» можемо бачити результат. Після всіх дій проводимо документ і натискаємо на друк, для того, щоб розглянути, наприклад, як була розрахована середня заробітна плата.
Для нарахування матеріальної допомоги або розрахунку іншої допомоги за середнім заробітком призначено документ компенсації за середнім заробітком. Для цього вам необхідно перейти в підсистему «Зарплата» і вибрати посилання компенсації за середнім заробітком. Зазначаємо місяць, співробітник, посада, період дії, тривалість періоду заробіт... середньої заробітної плати, тобто за два місяці або, наприклад, за дванадцять місяців, дата наказу, номер наказу, вид розрахунку, виплата, зарплата між розрахунок, аванс і розрахувати. Після розрахунку проводимо документ і також можемо роздрукувати друковані форми. В програмних продуктах «Облік бюджетної установи» та «Бухгалтерія комунального підприємства» є можливість введення компенсації за невикористані дні відпустки. Дані дії ми відображаємо за допомогою документу «Відпустка». Зазначаємо місяць, співробітника, посаду, вид нарахування компенсації, компенсація відпустки. Зазначаємо ознаку «Надати компенсацію основної відпустки» і ставимо кількість днів. Зазначаємо, за який період. Далі зазначаємо, куди ми будемо виплачувати аванс, міжрозрахунок чи зарплата, і натискаємо на кнопку «Розрахувати». Після розрахунку проводимо документ. Всім дякую за увагу, мирного неба і до нових зустрічей!